Доброго вечора, мої любі і шановні телеглядачі. Вітаю вас зі святим суботнім днем.
Вітаю, малята, з суботою.
Хе-хе, любо Мишко, подружко моя. І вітаю я й тебе.
Привіт, добрячок.
Тільки ото ти скажи мені, чого то ти така сумна?
Зі мною таке сталося, що я не знаю, як мені бути.
Ну то, Мишко, розповідай хутчіш. Може, я й пораджу тобі що?
То таке сталося, що я крадькома з'їла все варення з баночки.
Все варення з баночки?
Так.
Так, і що?
А мама покарала всіх, крім мене.
А чому тебе не покарала?
Бо я, каже, найстарша і точно вже не могла такого вчинити.
Ну, гаразд, але ж дивись. Ну, а чому б тобі не піти і в усьому не зізнатися перед мамою, ну і перед братиками і сестричками?
Бо я боюсь, мама мені вже не зможе тепер довіряти. Вона скаже, он ти яка, а я ж вважала, що ти у мене найстарша, найслухняніша, а я не така, добрячок.
Мишко, Мишко, ти трішечки не так думаєш. Це добре, що тобі соромно, але ж якщо ти не зізнаєшся, отоді буде гірко. А коли зізнаєшся, то проблема зникне.
Не знаю, добрячок.
Я тобі розповім повчальну історію. Тобі і нашим маленьким телеглядачам, щоб і ви могли зробити правильний вибір тоді, коли зробити його вкрай необхідно.
А я зробила свій вибір.
Хе-хе-хе. Марко, про якого я буду розповідати тобі, він теж зробив свій вибір. І одного разу, чуйте, малята, коли мама з татом були зайняті приготуванням до свята, взяв і з'їв увесь крем. От молодець, який мама приготувала для того, щоб прикрасити тістечка.
А що, він теж сказав, що то його братик чи сестричка зробили?
Хе-хе. Він так подумав зробити. Але потім подумав, подумав, подумав і тако собі думає. Ні, так нічого не вийде, мама мені не повірить. Тоді він пішов І трішечки того крему, який тако на краєчку мисочки залишився, він взяв і замастив тим кремом платтячко сестрички.
А для чого він це зробив?
<laughs> А невже ти не розумієш для чого?
Ні.
Щоб від себе підозру відвести.
А, ти диви, який хитрий.
Але Марк не дуже той на початку переймався цим. Він радів, що його не спіймали. А якщо й спіймають, то в нього є докази проти своєї сестри Софійки.
Бідненька, вона ж навіть і не здогадувалася, що брат для неї таке підготував.
Вона собі гралася і веселилася, коли почула крик.
Що за крик?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Куди це подівався наш святковий крем?
А, Марк собі щасливий, напевно, каже, не знаю.
Хе-хе. Ні, ну він спочатку також злякався, але був невідступний. Це не я. От хоч ріжте мене, не я. А мама в нього питається. А хто ж? Ну, я не знаю, мамо. Може, це он Софійка. Ось мала. І тут мама кличе до себе дівчинку.
А Софійка навіть ні про що не здогадується.
Ні, і навіть і не підозрює, що тут якась підступна справа. Мама її питає. Ти з'їла крем для тістечок?
А вона що?
А вона каже здивовано. Що? Який ще крем? Я нічого взагалі не знаю. І до того ж, так впевнено це сказала, що мама їй відразу повірила і все зрозуміла.
А Марк що?
А Марк зніяковів і каже: ага, вірте їй більше, не знає вона. Подивися на її платтячко, і тобі все стане ясно.
Хм.
А мама запитується: а що не так з Софійчиним платтячком?
Зараз вона все дізнається. Ой, що буде, що буде?
Хе-хе. Не журися, Мишко, нічого не буде.
Як це? Чому це?
Бо Софійка таки побачила на своєму платтячку крем, пішла і витерла весь крем вологою серветкою. І поки мама почала всю цю справу виясняти, то від плями і від крему, да й сліду навіть на платтячку не залишилось.
Ой, яка вдача! А що ж той Марк?
А Марк, ти тільки послухай. Він здивувався і каже: як це так? Чому це платтячко чисте? Я ж сам бачив крем у неї на платті.
Ага, сам бачу, бо сам туди його поклав.
Хе-хе, справді так. Після довгих пояснень і розмови з татом Він таки зізнався, що то він з'їв увесь святковий крем. І що то він хотів сестру підставити.
Його, напевно, покарали, та ще й дуже-дуже суворо, добрячок.
Ой, так, дісталося йому. Але не за те, що він з'їв крем, а за те, що збрехав. І ще й до того ж хотів сестру свою зробити винною.
Угу, справді, це найгірше. Але я нікого винним не робила, добрячок, і нікого не обманювала.
Ну, ти, Мишко, нікого винним не робила і не обманювала. Але ти просто промовчала і не сказала правди. А це виходить те саме, що і збрехати.
Але ж, що ж це виходить, добрячок, що я така сама, як і той Марк?
Так, Мишко, так.
Ні, ні, я не хочу такою бути.
Ну, то для цього потрібно щось робити.
Я зроблю. Я зараз побіжу до мами і все їй розповім, щоб в суботу я відчувала радість, а не сум.
Хе-хе, ой, молодець. Отак і зроби. Тільки не забудь попрощатися з нашими телеглядачами.
Так, щасливої суботи всім! І не бійтесь сказати правду, навіть якщо накоїли щось погане.
І завжди пам'ятайте про те, що Ісус дуже любить вас і допоможе вам зробити правильний вибір. На добраніч.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.